Вітаю, мої любі глядачі! Зараз в Україні Великий піст, тому я вирішила, що буде актуально поділитися з вами рецептом цього пісного пирога. Готується він без додавання яєць, молока, вершкового масла. Виходить дуже смачним, дуже м'яким, майже нічим не уступає звичайній здобній випічці. Просто погляньте, він просто розвалюється в руках. Готується швидко, зараз самі в цьому переконаєтесь. Давайте готувати. Для початку волоські горіхи нам потрібно подрібнити блендером до стану крихти. Дуже дрібно молоти не потрібно, ось до такого вигляду. Подрібнені горіхи додаємо до просіяного борошна, далі всипаємо мак, а також ванільний та звичайний цукор і добре перемішуємо. Я додаю маку та горіхів однакову кількість, проте можна використовувати в цьому рецепті або тільки горіхи, або тільки мак. В кінці додаємо погашену оцтом соду, а також вливаємо воду та рослинну олію без запаху. Все це ретельно перемішуємо до однорідності. В результаті ми отримаємо ось таке тісто, яке за консистенцією нагадує густу сметану. Випікатиму пиріг я ось такій скляній формі, розмір обов'язково вкажу в кінці та під відео. Вистилаємо її пергаментним папером та викладаємо наше тісто. Рівномірно розподіляємо його по формі та випікаємо наш пиріг у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці приблизно одну годину. Готовність обов'язково перевіряємо дерев'яною паличкою. Готовому пирогу даємо час охолонути при кімнатній температурі і тільки після цього виймаємо його з форми. Я ж дочекатись не змогла і розрізала його, коли він був ще теплим. Під час випікання у пирозі утворилася ось така хрустка скоринка. Якщо бажаєте цього уникнути, на останні двадцять-тридцять хвилин випікання накрийте пиріг пергаментним папером або ж фольгою. Мені цей пиріг дуже сподобався, важко повірити, що він є повністю пісним. Погляньте, наскільки він м'який та вологий. Можна смакувати його з улюбленим джемом або варенням, або ж просто так. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео, вашу підтримку. Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати оновлення. Смачного!